Негода пройшлася заходом України. Зливи, шквальний вітер та грози вирують ще з минулого вечора. Погода на заході України цими днями нестабільна. Минулої ночі від буревію постраждали населені пункти на Тернопільщині та Хмельниччині. У Ярмолинцях від сильного вітру зірвало дахи, поламало дерева та обірвало електродроти.
Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Хлопцями проводяться роботи щодо відновлення пошкоджених покрівель, перекриваємо їх гідроплівкою.
Буревій пройшовся і Франківщиною. Так в селі Галич негода пошкодила пам'ятку національного значення дванадцятого століття – храм святого Пантелеймона. Мінлива погода спостерігається і на Буковині. Тож сьогодні містяни та гості міста спостерігали то сонце, то короткочасні дощі. Температура повітря протягом дня не перевищувала двадцять два градуси тепла. Синоптики пояснюють, для липня така зміна циклонів є характерною.
двадцять сьомого липня в четвер ми будемо вже в тиловій частині цього циклону, а це означатиме, що інтенсивність опадів, е, спаде і невеликі короткочасні дощі, е, ми очікуємо переважно вночі, вдень це буде на, м, до-, досить незначній території. Переважно це буде без опадів. Але утримається досить, е, сильний вітер, то протягом доби, е, пориви сягатимуть шістнадцяти-двадцяти одного метру за секунду.
У зв'язку з негодою буковинців попереджають про можливі відключення електроенергії. За даними Чернівціобленерго, через складні погодні умови на території Буковини вже сталися два аварійні вимкнення у Вижницькій та Путильській дільницях. Аварійні ситуації в мережах можуть виникати й надалі, наголошують в обленерго. Олена Крічко, новини Чернівців, телеканал С чотири.